Фліс сорт екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три тисячі двісті. Жіноча фліска. Така класна. Котик. Розмір ікс ель. Така теплесенька жіноча фліска на замочку. Дуже класно. Розмір сорок два, може бути як куртка. Така легесенька жіноча, розмір L. Ще одна жіноча на замочку, розмір L. Така велюрова жіноча, коротенька тут, розмір М. Така фліска, розмір S. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір S. Такий теплесенький фліс жіночий на замочку, розмір сорок шість, може бути як куртка. Чоловічий фліс з замочком, розмір М. Такий коротенький жіночий фліс, розмір тридцять вісім. Чоловіча нова флісочка, присутня бірочка, розмір L. Ще один чоловічий на замочку, тепленький фліс, розмір L. Така жіноча фліска, тут стягується по боках, розмір ікс ель, може бути як куртка. Жіноча велюрова на замочку, розмір М. Такий жіночий велюровий фліс, теж може бути як куртка, розмір ікс ель. Така жіноча фліска на замочку, розмір L. І останній велюровий жіночий фліс на замку, розмір S. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три тисячі двісті.